Пролунав дзвоник, а отже, учні випускного класу 9-го Одеського ліцею завершили перший етап складання пробного національного мультитесту. Протягом 2 годин учні виконували завдання з двох обов'язкових предметів – української мови та математики.
Певні переживання, звісно, були. І найбільше, чесно кажучи, хвилювалася за математику, бо це більше як профільний предмет. В принципі, я готуюсь, і до справжнього НМТ час ще є, тож руки не опускаємо, йдемо. І я, звісно, дуже дякую нашій школі, що вони змогли організувати таке, змогли показати, як, в принципі, це може відбуватись, і прикладно показати все це.
Особисто в мене сильного хвилювання не було, тому що я готуюся і ще є час до офіційного НМТ, також щоб підтягнути ті теми, які варто повторити тобі.
Вчителі влаштували для випускників ліцею пробний НМТ, максимально наближений до реального. Таким чином учні мали змогу спробувати свої сили, а також за отриманими результатами провести роботу над помилками.
Вже можемо там звернути увагу, що на завданнях, де треба вписати правильну відповідь, велика частина учнів або неправильно вписали, або неправильно розв'язали. Ну, це ще буде аналізуватися і, відповідно, будемо компенсувати ті втрати, звертати дітям, а як ж краще було все-таки це зробити і на що треба було звернути увагу.
Проте один з головних критеріїв успішного складання іспиту – це гарний настрій, віра в свої знання та впевненість у собі, підбадьорюють учителі.
Завдання для них вкрай складними не були, оскільки вони знали, вже не один тест був пройдений, вони знали, на що їх буде очікувати. А от та психологічна напруга, от вона дається в знаки. Адже ми сьогодні бачимо і сльози, і розпач, і радість, і все разом. І сьогодні вчителі не просто вчителі-предметники, а ми ще й мами, ми ще й психологи, які заспокоюють, надихають, адже їм ще жити і творити далі.
Другий блок мультипредметного тестування триває 2 години. Учні складатимуть іспит з історії України, а також четвертого предмету на вибір. Більшість випускників Одеського ліцею обрали саме іноземну мову – англійську. Швидко минули 20 хвилин перерви, і випускникам час знову повертатися в класи для того, аби продовжити складати пробний іспит.
Я взяла як приклад це тести минулих років, маю на увазі тести ЗНО і тести останніх років, да, які вже називаються НМТ. Тест складається з 32 завдань, це як справжнє тестування, да, яке завдання на справжньому тестуванні. Да, діти мають розрахувати свій час, організувати Час проходження цього тесту. Він складається також з двох частин. Перша частина – це читання, і друга частина – це використання мови.
Знання англійської мови є невід'ємною частиною сучасного світу, в якому інформація перетинає кордони, а спілкування англійською набуває все більшого значення. Випускники розуміють, що високий рівень володіння англійською мовою відкриває для них більше можливостей для навчання, роботи та подорожей.
Ми майже кожного тижня опрацьовуємо тести, повертаємося до тих помилок, можливо, які у нас є інколи. Діти виконують тести різного рівня. Наші діти, наші випускники на кінець цього року і майже на сьогоднішній день вони вже володіють рівень B2.
Головна мета пробного НМТ – показати учням, як буде проходити справжній іспит, морально налаштуватися до нього, а також зробити роботу над помилками, які було допущено під час пробного тестування.
З англійської мови граматику підтягнути, з української мови пунктуаційні помилки повторити і наголоси, з історії дати вивчити нормально. З математики я трохи здивувалась, тому що в демо-версії були інші завдання, а тут нам дали трошки інші. Але це загалом круто, я буду знати, що мені треба підтягнути, і якщо таке трапиться на НМТ, я не буду шокована, а я буду знати, що робити.
Просто знайти, може, в комусь підтримку, в собі, просто не робити зайвих нервів, не думати, що там щось не вийде, обов'язково приділяти час собі, своїм інтересам, хобі. Тобто жити повноцінним життям, а не зациклюватись тільки навчанням, там, підготовкою до НМТ. Звісно, це важливо, але також є ми, є наші цілі, те, чого ми прагнемо. І про це не варто забувати і обмежувати себе там іспитом.
Варто пам'ятати, що бажаний результат іспиту залежить не лише від знань учня, але від його емоційного стану. Тому випускникам не варто хвилюватися, треба бути впевненим у своїх знаннях і налаштовуватися на успішне складання іспиту.